Той, хто дивився першу гру Кальмара, той пам'ятає, як там показується от ницість людської істоти, да, на що вона готова там заради грошей там, чи заради себе. А якщо подивитись другий сезон гри в кальмара, то там уже навпаки, мені от я не розумію, чи це я якось міняюсь в своєму світобаченні, чи режисери, але там уже навпаки, там показується, наскільки люди альтруїстичні, наскільки вони здатні на геройські вчинки заради порятунку там багатьох. І ну, цікаво, от якщо не дивились, то подивіться і порівняйте ці два варіанти. І от у нашому житті відбувається і те, і інше. Воно має місце бути. Підписуйся.